Привіт. Ти як? Тільки не поспішай зі звичним «нормально». Не відкидай свого стану на після перемоги. Скажи чесно.
Привіт!
Привіт.
Які способи ви використовуєте, щоб подолати стрес або поганий настрій?
Я граю або на фортепіано, або лежу на ліжку і дивлюся якісь мультики. А я можу сходити на гімнастику або просто полежати також на ліжку.
Дякую. Привіт.
Привіт.
Що для тебе означає ментальне здоров'я?
Ну, це коли людина вміє протистояти стресам та робити внесок у суспільне життя.
Дякую.
Привіт!
Привіт.
Чи є у тебе заняття або хобі, які допомагають тобі розслабитись або підтримати ментальне здоров'я?
Так, є.
Яке?
Футбол.
Чому?
Е, Бо я там бігаю і розвиваю своє дихання, і мені там буде легше.
Дякую.
Привіт.
Привіт.
Що робить тебе щасливою людиною?
Гуляти з друзями і малювати.
Дякую.
Привіт.
Привіт.
Чи знаєш ти, до кого звертатися, коли в тебе виникли труднощі з ментальним здоров'ям?
До когось старших.
До кого?
До психолога Вікторії Петрівни.
Дякую. Доброго дня.
Доброго дня.
З яким кольором у вас асоці- асоціюється школа?
Мабуть, із білим.
Чому?
Тому що це як аркуш паперу, білий папір. Саме в школі ми починаємо вчитися писати, вчитися мріяти, будувати якісь плани на майбутнє, обирати свою професію. Ми вже починаємо писати своє життя, і, і все це починається і відбувається в школі.
Дякую.
Привіт.
Привіт.
Яка підтримка, на твою думку, краще: обійняти, сказати чи разом помовчати?
Обійняти.
Дякую.
Ментальне здоров'я – це важлива частина здоров'я кожної людини. Якщо простими словами, це вміння звертати увагу на свій стан, справлятися зі стресом, проживати горе, біль, страх, а не застрягати в них.